Протезуванням роблять приватні компанії. В Україні є сто виробників, близько навіть більше ста виробників протезних виробництв. Mm-hmm. Пацієнт має обрати собі це протезне виробництво, і він його має запротезувати. Ну, собі уявіть пацієнта, якому відірвало ногу, він там третій тиждень без ноги лежить в лікарні, і тут йому кажуть, в тебе є сто п'ятнадцять вибори, принеси їм такі-то, такі-то документи, виготови то, виготови, ну, виготови то-то, то і віднеси їм це все. Щось було нереальне. Поки ми вклалися і зрозуміли, як. Виявляється, все дуже просто. З пацієнтом треба дуже активно зразу займатися, щоб всі суглоби були функціональні, все було рухоме і культя створювалась правильної форми. Як вона, ми її бинтуємо, на даний момент ми вже не бинтуємо, ми маємо лайнери. Ем, ем, Після того, як ми вдягнули лайнер, працюємо щодня з пацієнтом. Коли вже шви зняті і все, ми бачимо, що гаразд, ми даємо таку ем, листівку, буклет, в якій вказано, що пацієнт заходить на цей сайт і може обрати собі протезне виробництво. Це дуже важливо. Він має обирати його сам. Що ми рекомендуємо? Ми рекомендуємо за територіальним принципом. Якщо ти пацієнт з Києва, ну, ми можемо тебе запротезувати в нашій області, але все потім налаштування і обслуговування, тобі з Києва приїжджати до нас, ну, трішки незручно. Протезне виробництво приїжджає, знімає мірки, до тижня часу перший тренувальний протез готовий. Документальний момент ми разом з протезним виробництвом беремо на себе. Тобто пацієнт собі спокійно далі продовжує перебування в лікарні, всі документальні процеси ми виконуємо за нього. Він заслуговує на це, так і має бути, так прописано законом, так би мало бути. Ми це все зробили, зняли тренувальний протез. Ну і починається найскладніше. А тепер треба навчитися ходити, якщо це, наприклад, нижня кінцівка. Це взагалі дуже крута штука, тому що якщо особливо це стосується верхньої кінцівки, звичайний протез верхньої кінцівки, він робить захват і відпущення. Все. Ну ви собі уявіть людину, йому тридцять два роки, в нього двоє молодих дівчаток, він робив все руками. Я не знаю, він там закручував гвинти, в нього така була робота. А що він тепер буде робити? Захват і відпущення – це дуже мало. В чому клас біо, біонічних протезів? Там майже все рухається. Якщо ти хочеш порухати цим пальчиком, ти маєш ну, створити скорочення в певному м'язі. Це треба дуже глибоке навчання пацієнта, як скорочувати певний м'яз певною силою, щоб взяти той же ж стаканчик. Це потребує спеціаліста і фахового, дуже фахового, потребує ортезного виробництва дуже фахового. В Україні я не скажу, що мені здається, що тільки два виробництва намагаються створити біоніку. І е, потребує обладнання, яке буде точково вказувати пацієнту, що тут він не дотягнув по силі.
Це трішки момент. Ми до цього дійдемо. Давайте, ну я всім кажу пацієнтам, вони: "Ой, я би хотів біговий протез". Я кажу: "Стоп, стоп, стоп, стоп. В основному, що ви в житті робили? Ходили. Давайте ми почнемо ходити на самому звичайному, самому простому. Так і тут, давайте ви назвичаєтесь, хапальний рух і відпускальний, потім буде біоніка. Нехай буде, хочете, біонічний буде, але з часом. В Україні це піде, тому що нам це мега-мега потрібно.
Ну, так, у нас нема варіантів.
Молоді люди. Ми це зробимо, але все з часом.